27 березня в усьому світі відзначають Міжнародний день театру. Львів, як культурна столиця України, не залишився осторонь такого святкування. У кожному театрі своя програма. Театр імені Марії Заньковецької вийшов зі своїх стін і відкрив виставку у музеї етнографії. Інтерактивна інсталяція відтворює ніби театр Скарбика зовні, а обійшовши плакати, глядач потрапить всередину у театр.
Ми хотіли показати не тільки власне наш театр як вистави. Ми хотіли показати це як живий організм, який змінює людей, змінює покоління.
Показують театральні фотографії, афіші та костюми, які вже стали історією.
Це театральні костюми, які вже, правда, зі списаних вистав, тому що, але вони всі колись були на акторах. Тобто це ті костюми дихають, тобто вони ще тримають той дух тих наших народних і заслужених артистів.
Тим часом оперний театр цьогоріч відсвяткував свій професійний день у роботі, бо за 2 тижні запросять глядача на прем'єру опери «Чарівна флейта» Моцарта. Театр імені Леся Курбаса також особливих святкувань не влаштовував, бо ж тільки но цими вихідними курбасівці відзначили своє 25-річчя. А от театр для дітей та юнацтва, як то кажуть, з корабля на бал, точніше, з літака. Щойно прилетіли із нагородою з міжнародного дитячого фестивалю, який відбувався у єгипетському місті Хургада.
Нас прийняли як делегацію. З квітами, з кульками, діти, тобто якісь головні особи готелю. Це було неймовірно приємно. Тобто зразу відчулося те, що це, ну, приїхала, нас приймають як от Україна приїхала.
Іноземцям показували нову виставу о 8 вечора на Ковчезі. У Львові прем'єру цієї постановки влаштують уже цими вихідними. Тим часом театр «Воскресіння» до свого професійного свята роздавав львівських «Оскарів». Глядачі отримували анкети, де вони могли проголосувати. Найкращою виставою воскресінців за минулий рік публіка назвала комедію «Він, вона, вікно, покійник», а найкращими акторами – Наталію Лукашонок та Володимира Чухонкіна. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.